Розгулялась завірюха, та під вечір трохи вчухла. Вийшли в двір люди-сніговики, щоб розчистити стежки. З ними біга дитинчатко, снігове мале дівчатко.
Гарна, сніжна ця зима, кращої пори нема.
Кажуть, влітку тепло, гарно, та чекати літа марно. Я б у літо полетіла, якби ще літати вміла.
Ой, як будете літати, то й мене візьміть у літо.
Ми взяли б тебе, будь ласка, але ж літо це лиш казка.
Скільки живемо на світі, не зустрічали, внучко, літа.
Спи, маленьке, на добраніч, підростеш від снігу за ніч.
Чи ти ба, мале дівчатко, снігу рідне онучатко, я візьму його до неба, політаємо, як треба.
Покрутився вітерець та й полинув на простець. Із зими в яскраве літо упустив дівчатко в квіти.
Та й смішне ж оце дівчисько, бур, як холодно та слизько. Мене мерзнуть лапки, крила, холодна ж лялька біла.
Це ж дитинка снігова, хіба ж влітку так бува?
Снігова? Ой, що я чую, думав, снігу не існує.
Літо стріти пощастило, я і мріяти не сміла. Як додому повернуся, розкажу про все бабусі.
Нумо з нами танцювати, тепле літо прославляти.
Вийшло сонечко гаряче, та дівча від нього плаче. Від тепла воно присіло і хмаринкою злетіло. Знову падає сніжок на дерева й на лужок. Дідусику, бабусю, мила, усе навколо знову біле, а я у літочко злітала, з метеликами танцювала.
Ти казкарка, звісно, гарна, та обманювати марно.
Нам казати це дарма, літа на землі нема.
Є! Ну ж бо, гості й малятка, поможіть сніговенятку, чи літо.
Буває? Буває. Снігу влітку немає? Немає. А метелики є? Є. Правильно, малята.
Добре, вірю, та дарма, бо тепер же скрізь зима.
Тож давайте, щоб зігрітись, разом хоровод водити.
До зустрічі!
До зустрічі!